Засоби масової інформації вже неодноразово повідомляли про ромську родину із Закарпатського середнього, де одного із п'яти дітей родини Бережинських назвали Януковичем. Сьогодні тесті колишнього президента України вже виповнилося чотири роки і почувається він прекрасно. Як і всі діти у присілку Іванівці, а саме так називається ромське поселення в селищі, замурзаний і по-дитячому безпосередній.
Як тебе звати?
Три роки йому минуло.
Янукович.
А ким ти будеш, як виростеш?
К, К, Г, К.
Мама Януковича Олена каже, що дві тисячі дев'ятого року під час передвиборчої кампанії дуже хотіла, аби Віктор Федорович виграв вибори. А після його перемоги мріяла, аби високопосадовець коли-небудь навідався до них у гості. До речі, свою наступну дитину хотіли назвати Герман, на честь президентського радника Ганни Герман. Однак, оскільки президент не зволив з'явитися в середньому, дворічна дівчинка носить ім'я Власта. На честь дружини сільського голови Емеріха Крицького, який дуже свого часу допоміг цій родині.
<laughs> Ну, як ім'я Янукович? Я кажу, ви щось попутали? А вони кажуть, що ну, чому ми попутали? Ми хочемо так його назвати. Я кажу, ні, ну ви йдіть подумайте.
Мгм.
Вони не хотіли нікуди йти, кажуть, ну а чому ми не можемо? Ну, от, знаєте, якщо йти в Закарпатті, та це взагалі не то, що в Закарпатті. Раніше називали Гагаріна або Леніна. <laughs> Я собі думаю, так. Перезвонили в районний е- ЗАГС. В РАЦС перезвонили, там кажуть, ну це воля батьків.
Місцеве населення.
Раджа у них там, потім е, Самір.
Раджа?
Е, да, там ну як кіно, так вони і це. <laughs> Да, так, так.
Ні, ну Янукович то бомба.
Е, Сайха. Е, я знаю, ну, звичайно, тепер то не дуже це, там і Тимошенко є, там не просто ніхто, ну є дівчатки, да.
Де? Є?
Ну, але, ну, то таке, ну, воно, да.
Є Тимошенко в тому самому таборі?
До речі, сам малий не відгукується на жодне зі скорочених імен, наприклад, на Яник або Ян. Каже, що найбільше на світі любить солодощі та мандаринки, а від Діда Мороза, якби його зустрів, попросив би Мерседеса.
Мороз, подаркос. Со.
Чуки.
Цукри.
Цукор? Сахар?
Конфети, каже.
Конфети.
А ну стань ще поговоримо.
А що любиш дуже-дуже?
Сокамис.
Теха. Теха.
Техан, моторис.
Мотори.
Машини?
А, він із
Хай.
Машини любиш?
машинками любить бавити.
А які любиш?
Соза, великий.
До речі, Янукович не найоригінальніше ім'я, яке дають дітям в середньому. Тут є дівчинка, яку звати Тимошенко. Є Раджа, Патріція, а старшого тринадцятирічного брата Януковича звати Ігнасіо.
Найстаршій дівчинці скільки?
То самий старший хлопчик у мене Ігнасіо.
А. Ігнасіо?
Угу.
А скільки має років?
Ігнасіо.
Тринадцять.
Ого!
А які у вас ще діти імена мають?
Віталій один.
Віталік, Власта, так?
Власта, Янукович і Іван. Ну, ми хотіли, да, ми дали йому ім'я в честь Януковича.
Щоб він був такий самий сильний, так?
Ну, так, так сподівалися, так.
Щоб він був такий самий багатий і розумний, так?
Ну, не треба нам багатство, тільки здоров'я нехай буде.
Тільки щоб здоров'я було.
Да.
Ясно. То йому зараз уже п'ять чи чотири, чотири роки виповнилося, да?
Чотири. Чотири роки мав, да.
Буде п'ять в грудні.
десятого грудня.
Коли журналісти вже прощалися з сільським головою Емерихом Крецьким, до селищної ради прийшли бабуся Януковича та одна із її численних родичок із немовлям. Неймовірно, але новонародженого хлопчика також вирішили назвати Януковичем. Тож поки Інтерпол розшукує екс-президента, його тезок можна вільно побачити в середньому.